Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну закуску, а саме вафельні рулетики з сосискою та картоплею. І для їх приготування нам потрібно вафельні листи квадратної форми, картопляне пюре, сосиски, яйця та спеції. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми беремо один вафельний лист та викладаємо його догори тією стороною, де у нас глибші квадратики. Та викладаємо зверху картопляне пюре. Пюре ми приготували звичним способом. Я додала смаженої цибульки, молока та вершкового масла, щоб наше пюре було ось такої кремової форми. І обов'язково зверніть увагу на важливий момент. Картопляне пюре повинно бути досить та досить гарячим тоді, коли ви викладаєте його на лист. За рахунок цього при скручуванні рулетик не буде тріскатись та кришитись, а гарно збиратися у потрібну нам форму. Тож нагадую, або ж використовуємо свіже приготовлене пюре, або ж досить сильно розігріваємо у мікрохвильовій, як це, наприклад, зробила я. І гарно рівномірно тонким шаром заповнюємо усю площину вафельного листа, щоб у нас не було жодних прогалин. Далі беремо сосиски, я обов'язково зрізаю край, щоб у нас був гарний рівний стик, та викладаємо на один край листа, ось так щільно один попри один, та забираємо усе зайве. І тепер легко, просто злегка притискаючи руками, скручуємо все в єдиний рулетик. Бачимо, за рахунок гарячого картопляного пюре вафельний лист став м'яким та піддатливим і зовсім не тріскається. Буквально кілька хвилин і один рулетик у нас уже готовий. Тож таким чином готуємо необхідну нам кількість. Беремо наступний вафельний лист, кладемо завжди стороною, де глибші квадратики догори, та знову усе повторюємо. Скажу вам також, що колись на весіллях чи будь-яких інших забавах ця страва була однією з основних, і без неї майже не обходилось жодне застілля. Адже готувалась вона досить швидко, легко, просто, і при тому вона досить смачна, ароматна та ситна. Тож тепер ми можемо повторити цей смаколик разом з вами. Викладаємо наступним чином усе так само, як і в попередньому рулетику, та гарно щільно усе скручуємо. І бачимо, два рулетики у нас готові. Тож тепер я розподіляю їх на ось такі порційні шматочки. Ширину кожного шматочка я визначала по квадратиках. Чотири квадратики прямо на вафельному рулетику і наступний шматочок.
Бачимо гарний чіткий розріз та видно структуру скрученого рулетика. Тож тепер ми збовтуємо яйця, додавши сюди сіль та перець, і, звичайно ж, залишилось тільки обсмажити. Для цього на сковорідку викладаємо достатню кількість олії та гарно все розігріваємо. І тепер кожен рулетик з усіх сторін занурюємо у збовтане яйце та викладаємо зрізом донизу. І так, відповідно, заповнюємо усю сковорідку, допоки у нас не будуть підсмажені усі рулетики. Смажу обов'язково з двох сторін до гарного золотистого рум'яного кольору. Боковинки я не смажу, адже за рахунок більшої кількості олії вони просмажуються зразу. Тож таким чином у нас за кілька хвилин виходять ось такі неймовірно гарні, золотисті, рум'яні та запашні рулетики, які стануть прекрасним доповненням до святкового столу або ж просто посидіти смачно ввечері з друзями. Ви тільки подивіться, наскільки вони гарні, ніжні, золотисті та гарно просмажені. Я дуже люблю їх подавати разом з кетчупом та сметанкою, адже вони дуже та дуже смачні. Тож, друзі, обов'язково зберігайте собі даний рецепт, адже готується він максимально швидко, просто, а результат точно вам прийдеться до смаку. Ну і, звичайно ж, зараз глянемо всередині та розріжемо навпіл. Дуже гарна структура, легко нарізається і бачимо, що чудово тримає форму. Тож, повторюся, друзі, зберігайте собі рецепт, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. Тож бажаю вам, як завжди, смачного, усього найкращого та до зустрічі!